7 місяців подвір'я пані Ольги оминали снаряди. Проте 16 вересня прилетіло і до неї. Осколки зруйнували одну зі стін будинку, повилітали вікна.
Воно ось тут, оце все в мене впало. Ну, сусід мені поки придержав, тут воно дірка ще, ну, сказав, прийде, поможе. Отут воно, він мені стіну заклав. Морозилку теж зрешетило, ну, її треба викидати, ремонту не підлежить, сказали.
В той день ворожий снаряд забрав життя чоловіка Ольги.
І він, виходить, перелетів ось і отут почав розриватися в воздусі, і тут сипатися. І ми бігом до погріба, ну я перша в погріб, а він за мною, поки двері, а в двері осколки. І осколками його, ну зразу, він зразу впав і все.
На волосині від смерті був і чоловік Тетяни Сергій. 21 липня їхню вулицю накрили рашистські снаряди. Підвал, в якому ночували кілька місяців, став для подружжя порятунком.
Я була вже внизу, чоловік забіг униз, а потім каже: "Таня, я боковим зрінням побачив, що в сусіда вже дим, треба визивати пожарну". І вискакує на три ступеньки вперед. Я не знаю, що в мене сразу кричу матюками: "Сережа, зайди вниз, пожалуйста, підожди трошечки". І він тільки спускається, навіть ті двері не встиг закрити. І як шарахнув, каже: "Таня, о, а це вже до нас прилетіло".
Велика Костромка 7 місяців була за 6 кілометрів від лінії фронту. За цей час росіяни вщент знищили чотири житлові будинки. Частково зруйновано понад 100 приміщень.
Інтенсивні обстріли почалися з кінця березня місяця. Найгарячіша ніч була з 12 на 13 червня. Це була ніч після Трійці, як ми знаємо. І я так розумію, що це було якесь свято у них в Росії, і вони вирішили це свято, мабуть, разом з нами відсвяткувати. За ніч у нас було три інтенсивних обстріли: і гарматних, і ракетних.
Велику Костромку обстрілювали чи не з усіх видів озброєння, яке мали росіяни. До селища прилітали гради, смерчі, урагани, С-300. Люди ночували у підвалах.
Наразі, коли відтиснули ворога від межі Криворізького району на більш безпечну відстань, це десь 20-25 кілометрів. Звісно, перший тиждень взагалі жодного обстрілу не було.
Недалекобійна зброя наразі не дістає до селища. Проте під час масованого обстрілу усієї країни 10 жовтня Велика Костромка зазнала нової втрати. Ракета прилетіла в місцевий ліцей, половина закладу в руїнах.
В червні місяці у нас було два прильоти ракет. Перший раз перелетіло на 100 метрів і на північ, а зовсім рядом був недоліт. Ну, зрозуміло, що третій раз вибору не було.
Близько тисячі мешканців Великої Костромки виїхали у безпечні місця. Коли ворога відтисли, люди почали повертатись. Усе зруйноване, впевнені, відбудують. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.